Стильна куртка оверсайз для дитини, дуже класний такий цікавий колір. Вона іде така трошки з блиском. Рукавчики йдуть на манжетиках. Також на одному з рукавів є ось така липучка. Дуже цікаво виглядає. Капюшончик на підкладочці. Також у нас тут він ось так застібається на кнопочки і додатково ще стягується. Застібка у нас іде блискавка. Ось так він виглядає всередині. Все гарно прошито на підкладочці. Також у нас тут ідуть дві різні кишеньки. Ось так він виглядає внизу. Показую взаді. Дуже класний та стильний. Тут у нас іде ось такий надпис. Дуже цікаво виглядає. Дуже гарно набитий. А замовити ви його можете у нас на сайті I love mommy крапка com крапка ua.